Казка про маленький жовтий автобус. Маленький жовтий автобус щойно виїхав із гаража і мчав по гучним міським вулицям. Сьогодні автобус просто катався містом і освоювався на дорозі. А завтра в нього почнеться справжня робота. Він перевозитиме пасажирів у їхніх важливих справах. Увесь час, поки автобус жив у гаражі, він уявляв, як відчинятиме двері на зупинках і впускатиме в салон дорослих і дітей, як пасажири купуватимуть квитки і, погойдуючись у кріслах, їхатимуть у його салоні. І ось нарешті настав довгоочікуваний перший робочий день. Вранці механік Микола Іванович перевірив кожний гвинтик у моторі маленького жовтого автобуса і, побажавши своєму підопічному гарного дня, відчинив перед ним ворота гаража. Щасливий новенький автобус виїхав у свій перший рейс. Він був дуже уважним, чемно відчиняв двері на зупинках, випускаючи й впускаючи пасажирів. Чекав, якщо хтось не встиг добігти до зупинки. Чесно кажучи, намагався догодити всім. Але раптом маленький жовтий автобус почув у салоні такі слова. «Що ж це таке? Ми їдемо вже цілу годину», – обурювалася тітонька в червоному береті. «Цей автобус так довго стоїть на кожній зупинці», – підтримав її чоловік із портфелем. «Ми так усі спізнимося. Це просто неподобство. Ви тільки подивіться на годинник», – голосно заговорили всі пасажири. Маленький автобус дуже засмутився, адже він так старався, а пасажири залишилися незадоволеними. Тоді автобус вирішив поквапитися, щоб ніхто нікуди не спізнився. Він почав їхати швидше, менше часу стояв на зупинках, але знову почув на свою адресу неприємні слова. Що за неподобство? Чому автобус вирушив раніше? Ви тільки подивіться на годинник, кричали вслід автобусу обурені люди. Утомлений і сумний повернувся наш маленький автобус увечері в гараж. Механік Микола Іванович уже чекав на нього. Дядечку механіку, у мене нічого не вийшло. Всі пасажири були незадоволені. Чим? Здивувався Микола Іванович. Спочатку вони говорили, що я їду дуже повільно, а потім, що я їду дуже швидко, і всі радили мені подивитися на годинник. Що таке годинник?
Годинник, дитинко, це прилад, що показує час. Усі автобуси повинні рухатися за маршрутом, строго за часом. І механік Микола Іванович розповів, що годинники бувають електронні і механічні. Він навчив маленький автобус користуватися цим чудовим приладом і навіть подарував точний механічний годинник. Другий робочий день минув у маленького автобуса просто відмінно. Всі пасажири вчасно приїхали на свої зупинки. Виявляється, дуже важливо вміти встановлювати час за годинником. Дітки, давайте пригадаємо, хто головний герой казки? Про що уявляв маленький автобус? Чи чемним був жовтий автобус із пасажирами? Що засмутило маленького жовтого автобуса? Кому поскаржився автобус про його невдалий день? Чи знав автобус, що таке годинник? Чим навчив користуватися Микола Іванович маленького автобуса? Чи зрозумів автобус, чому у нього не склався перший робочий день?